Сьогоднішній день, день воєнного стану, день війни, коли така велика тривога і напруга у всій державі, коли кожен переживає за кожного захисника. Одна із таких акцій «Олександрівський дрон». В результаті цієї акції зібрано понад тридцять тисяч гривень, які передано на громадську організацію «Патріот». Придбано два дрони. Діти проявили величезну активність, громада Олександрівська, староста громади Олександрівської, кожен взяв участь у цій акції.
Дякуємо нашим захисникам за те, що вони ціною власного життя охороняють нас та захищають. Ми бажаємо їм перемоги, миру та чекаємо їх додому.
Завдяки нашим захисникам ми маємо змогу навчатися, ми маємо змогу вільно ходити по нашій землі. Також ми хочемо висловити дуже велику вдячність Олені Анатоліївні та дослідному господарству Олександрівське за те, що допомогли нам у зборі на дрона. Також висловлюємо дуже велику вдячність нашим учням, вчителям, техперсоналу, батькам, які долучились до благодійної ярмарки.
Віримо в Збройні Сили України! Слава Україні!
Героям слава!
Глибочанська громада взяла участь в акції «Дрони для, наш... для Зе Се У». Ми дякуємо кожній людині, ми дякуємо е, жителям села Глибочка, села Скибинець за пророблену роботу. Зібрано двадцять вісім тисяч гривень, які будуть передані нашим хлопцям. Це всі наші хлопці, вони оберігають нашу державу, і ми їм низько кланяємося, вшановуємо їм. Слава героям!
Ми учні Глибочанської гімназії і твердо віримо в перемогу України.
Ваша сміливість і мужність заслуговує на найбільшу подяку.
Ми з гордістю та впевненістю підтримуємо Зе Ес У.
Наше завдання – бути сильним вашим тилом.
Шановні воїни Зе Ес У, ми дякуємо вам за невтомну працю, відданість і відвагу.
Ваші героїчні вчинки назавжди будуть закарбовані на сторінках нашої історії.
Ми вдячні вам за тихий та спокійний сон, бо ви на варті кожної хвилини.
Дякую вам за можливість прокидатися кожного ранку і бути у вільній і сильній країні. Нехай Бог оберігає вас та ваші родини.
Слава Україні!
Дякую.
Дякую вам. Дякую.
Дякую.
Це військові з нашої громади, мужні, відважні, достойні, які виборюють сьогодні мир і перемогу для усіх нас. Ми вам надзвичайно дякуємо за все, що ви робите для нас, і за такі миті мирної зустрічі на мирній території. Всього двадцять п'ять дронів куплені за кошти активних жителів громади. Для цього працюють активно наші дітки, усі навчальні заклади, школи, садочки, громадські організації, працівники селищної ради, усі жителі громади, які мріють про мир на нашій землі і мирне життя. Дотлінно вдячні вам, бережіть себе, слава Україні!
Героям слава!
За цю допомогу, це великий вклад. Що ви нам всі допомагаєте, ми будемо за вас триматися там, ви тримайтесь тут, допомагайте. Велика вам подяка від всіх хлопців, які ми знаємо, навіть не знаємо.
Дякую вам.